Так, переходимо до наступної теми сьогоднішньої події – це сталий розвиток у будівництві та його вплив на економіку. Впроваджуючи циклічні практики, такі як переробка та відновлення, ми можемо не лише мінімізувати відходи, але і створити нові робочі місця для людей, які втратили роботу. Ініціативи з циркулярної економіки також можуть пожвавити промисловість, надаючи громадам стати можливість більш стійкими і самодостатніми. З цими напрямками вже працює компанія Neo-Eco Україна, партнерська компанія французької Neo-Eco, і організація має вже 15-річний досвід роботи у створенні промислових інженерних рішень для переробки відходів. Консультує компанії щодо створення циркулярних економічних циклів. Neo-Eco вже завершила процес демонтажу зруйнованих після війни житлових будинків у Гостомелі, які були успішно перероблені у нові будівельні матеріали. А зараз працює над створенням нових проєктів у Миколаївській області, що націлені на розвиток цивільної інфраструктури. І запрошую до слова генерального директора компанії Кирила Чернишука.
Добрий день. Дуже радий тут бути сьогодні, дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні поговоримо про відходи руйнації, яких досить багато утворилось в Україні внаслідок агресії, нападу Росії на Україну, і що з ними можна робити, щоб стало краще, ніж було. Будь ласка, відео.
Для боротьби з відходами компанія Neo-Eco використовує концепцію економіки замкненого циклу. Простими словами, це економіка без відходів. 17-річний досвід компанії Neo-Eco доводить, що використання принципів економіки замкненого циклу дозволяє мінімізувати вплив на навколишнє середовище, тобто ми зберігаємо нашу екологію, а також це значно дешевше, оскільки переробити будівельні відходи – це вигідніше, економічніше, ніж закупляти та витрачати кошти на транспортування нових. Саме тому компанія Neo-Eco прагне показати всі переваги використання методів циркулярної економіки.
Як це працює? При отриманні запиту ми вивчаємо об'єкт, наскільки доцільно з ним працювати. На даному етапі достатньо детальних фотографій та опису. Наприклад, це економічно недоцільно застосовувати дану методику для невеликих приватних будинків. Далі, якщо об'єкт нам підходить, ми виїжджаємо на місце, робимо візуальний огляд та відбираємо всі необхідні зразки. Надсилаємо їх в лабораторію. Зазвичай аналізи та всі необхідні досліди можуть зайняти до 8 тижнів. На основі результатів досліджень ми розробляємо рецептури для виготовлення будівельних матеріалів. Зазвичай це монолітний і немонолітний бетон, який можна виготовити одразу на місці будівництва.
Зараз розкажу трошки детальніше, власне, і про сам підхід, і про те, що ми вже зробили в Гостомелі і плануємо зробити в Миколаєві. Насправді, практично всі матеріали, які утворились в результаті там чи демонтажу будинку, чи його руйнації, можна переробити. Головне – мати для того бажання. На деяких об'єктах, з якими компанія працювала у Франції, рівень переробки сягає 99%. Приблизно так виглядають будинки практично по всій території України та в останній рік. І, на превеликий жаль, там, де йде демонтаж, зазвичай це все збирають вкупу, нічого не відсортовуючи, і зазвичай вивозять в найближчий ліс чи поле. Що ще гірше, не забирають якісь небезпечні відходи, там батарейки, лампи денного освітлення, азбест. Це все лишається вкупі і попадає у довкілля. Ось так виглядали будинки в Гостомелі, з якими ми працювали до війни, і так вони виглядали після звільнення Київщини. Тобто фактично будинки абсолютно не підлягали якому-небудь ремонту. То, до речі, Бенксі на одному з наших будинків намалювали Бенксі. Таким чином ми їх демонтували. Насправді більш ефективно для переробки демонтувати поетапно, один поверх за іншим, одну частину будинку за іншою, але оскільки був ризик обвалення всієї конструкції, то прийшлось валити, а потім сортувати. Ну, от, зокрема, приклад того, що ми позбирали і відокремили повністю утеплювач, пінопласт, шифер. І таким чином ми це все переробляли прямо на місці демонтажу і там, де з цих матеріалів будуть будуватись нові будинки. Ось так виглядає готовий матеріал, тобто ми виходимо на вторинний щебінь в більшості випадків, фракція 5,20, на вторинний пісок, фракція 0,6. Досить багато виходить підсипка, яка теж потрібна для підготовки паркувальних майданчиків, засипки котлованів, траншей після укладання теплотрас тощо. На прикладі Гостомеля можна сказати, що 85% матеріалів всіх, які замість того, щоб їх вивозили десь в сусіднє поле, як зробили з іншими будинками сусідніми, навіть можна поїхати подивитись, де воно все лежить, і там вже трава росте. Це все можна переробити і спокійно використати повторно у новому будівництві.
Далі, будь ласка. Ну і в кінці хочу сказати, що це насправді проста технологія, це не rocket science. Ці всі роботи проводились під керівництвом і наглядом французьких інженерів, але це на 100% українські підрядники, українське обладнання, яке було в наявності в Україні ще навіть до початку війни. Тобто все це можливо робити в нас, нічого складного в цьому нема, питання бажання і, скажімо так, культури та поводження з будівельними відходами. Дякую, можливо, є якісь питання.
Дякую. Мене все-таки дуже цікавить обладнання. Особливо, як можна, наприклад, відділити відходи від тих же ламп денного освітлення чи азбесту від, ну, тобто токсичні відходи від нетоксичних. Ви кажете, що це не rocket science, але можна хоч трошечки деталей, як це обладнання працює. Дякую.
Щодо таких відходів є декілька методик в залежності від того, який об'єкт і в якому стані. Ідеальний сценарій, коли об'єкт не сильно пошкоджений, і тому, власне, я наголошував на поетапному демонтажі, коли об'єкт взагалі готується до демонтажу, а потім демонтується. І під час підготовки якраз прибираються всі небезпечні матеріали. Якщо це частково зруйнований будинок там, чи повністю зруйнований, зазвичай це ручне сортування. В деяких випадках можлива обробка певними хімічними речовинами тої суміші, яка утворилась.
А скажіть, будь ласка, яка економіка того процесу? Чи не дешевше буде вивозити дійсно кудись на полігони, ніж здійснювати? Ну, ви зрозуміли.
Дуже класне запитання, дякую за нього. Економіки тут нема, це не про бізнес. Наприклад, якщо об'єкт невеликий, ну, навіть той самий Гостомель, собівартість виробництва тих матеріалів може бути в 2 рази вищою, ніж закупити свіжий матеріал.
А тоді наступне запитання. А так, чи не дешевше тоді у таких, ну, критичних умовах використовувати цей матеріал, якщо ми про бізнес розмовляємо, на підсипку до дорог? Коли буде здійснюватися будівництво, то важкий автотранспорт все це подробить і не треба тоді витрачати зайві кошти на виготовлення цих і сортування, як ви, ну, показали на тому фото.
Насправді, дійсно, наприклад, якщо це цегла, її найкраще використати якраз підсипка для доріг і будівництво доріг вторинного значення, тобто не міжобласні, а маленькі такі дороги, які не мають великого навантаження. Питання в тому, що якщо ми говоримо про те, щоб вивести на полігон, на жаль, кількість вже в Україні таких відходів така, що скоро закінчаться полігони. Вони вже досить багато з них перевантажені і майже наповнені повністю. Це раз. <clears throat> Друге, рано чи пізно Україна все ж таки прийде до європейських підходів у будівництві і демонтажі, і переробці будівельного сміття. І от, власне, це європейські норми, коли захоронення будівельного сміття вартує дорого. Вивезти в ліс за фляжку віскі для голови сільради там нереально. А якщо вивезти в ліс нелегально, це дуже великі штрафи. А що саме цікаве і саме класне, в них є норми по використанню перероблених матеріалів у новому будівництві. Тобто певна кількість матеріалів має бути зі вторсировини. Це, власне, і робиться для того, щоб не вивозили на полігон. Але ви абсолютно праві, в багатьох випадках переробка і виготовлення таких вторинних матеріалів – це дорожче, ніж просто викинути.
А тоді наступне питання. Чи не розглядали ви комплексне не вивезення виключно того, ну, зруйнованого будівельного матеріалу із зруйнованих будівель, там, споруд, а розглядати цю проблему комплексно, тому що, наприклад, ну, наша установа розробляла технологію комплексної переробки сміття від будь-якого міста, коли не відбувається будь-якого сортування, ну, як в Америці, наприклад, да? В деяких там штатах. І тоді з'являється економіка в процесі, да? Коли ви отримуєте тверді побутові відходи, які використовують тут же на цій технології переробляються на нові ну, вторинні будівельні матеріали, отримуєте біологічні відходи, які можуть використовуватися або для виготовлення того ж самого гумусу. І у вас ще з'являється пластик, залізо, і з'являється ще та органіка, яка нікуди не утилізовується, але яку можна спалити і отримати ще енергетику.
Теж дякую за запитання. Ви знаєте, як Робін Гуд попали стрілою в стрілу. Насправді ми такий проект зараз і розробляємо в Миколаєві, тому що коли такі об'єкти розкидані по великій площі, краще зробити одне місце, один, ну, його називають полігон, але по суті це платформа по переробці різних матеріалів, куди дійсно можна привозити і побутові відходи, їх, наприклад, можна переробляти методом пиролізу, отримувати енергію.
Переробляти будівельні відходи, так це працює у Франції, тобто там є або один великий майданчик, куди звозять з великої території, або декілька невеликих майданчиків, і з одного майданчика на інше перевозять обладнання там раз на 3 місяці, наприклад. І такі платформи дійсно приймають практично всі види відходів, тому що дуже добре переробляється, і це може бути, до речі, економічно вигідно, переробляється пластик, метал, так, зараз ціна просіла, але метал, в принципі, забирають навіть зараз. Дерево легко, ну, тобто переробляється все. І от такий підхід, він є досить, досить цікавим вже і з економічної точки зору.
А ви сказали, що з Миколаєві відбувається, да? А на якій стадії? Це якась приватна ініціатива, може, певна компанія, чи якась наукова установа займається?
Це грантові кошти, і це, ну, це і приватна компанія, і благодійна організація, яка, власне, ну, ми всі в такій партнерській групі виступаємо.
А на якій стадії?
Зараз готуємо документи на майданчик.
Документи на що? А, тобто землевідвод. Я спрашиваю наукову, ну, інноваційну складову, проєктну частину.
Ну, так. Угу. Ну, починаємо з землі, тому що буде земля, відповідно, вже далі будемо робити все.
Ну, технологія вже розроблена фактично, чи тільки є задум розробити таку технологію?
Ні, технологію ми copy-paste з Франції, тут нічого розробляти не треба, вона є.
Тобто у вас є вивчення морфології того сміття, яке утворюється, так воно ж відрізняється від регіону до регіону, навіть в самому регіоні, міський, сільський.
Так, так. Ну, відрізняється по відсотковому складу, але сказати, що в нас от зовсім різне інше сміття, ніж, наприклад, у Франції, я б не сказав. Буде більше, наприклад, там, в Миколаївській області ми очікуємо, що буде більше ракушняку. Ми от наразі думаємо, що з ним робити. Ну, тобто матеріалів, які містять ракушняк. От це такий трошки головний біль. Але, ну, десь буде більше там чи скла, чи металу, чи ще чогось, там менше бетону, залізобетону. Але що нам привезуть щось таке, з чим ми не мали справу раніше, ну, навряд чи.
Ну, добре, зрозумів. То всі інші запитання тоді особисті будуть.
З задоволенням відповім.
Майже модерована дискусія вийшла. Дякую. Чи є ще запитання? У нас є 7 хвилин. Якщо є, то можемо задати. Якщо ні, то рухаємося до наступної теми. Пане Андрію.
У мене питання: якщо економіки нема вашому проекту, звідки гроші? Хто оплачує?
Це щодо Гостомеля чи взагалі?
Ну, Гостомеля і взагалі по Україні.
Гостомель – це був благодійний проєкт. Ну, це така Ставка на майбутнє, вона з'явиться рано чи пізно. Тому що навіть при відбудові України, коли гроші будуть надаватись західними партнерами, так чи інакше вони будуть дивитись на екологічну складову. Перше, куди діли відходи від старого об'єкту. Друге, вони зазвичай вже по нашому досвіду роботи в Україні звертають увагу на використання в будівництві перероблених матеріалів. Хоча це не є якось законодавчо, ну, тобто законодавство, діюче в Україні, цього не вимагає. Ну, от, окрім Гостомеля, ми зараз починаємо проєкт в Миколаївській області. В Україні ми працюємо тільки рік.
Дякую, пане Кириле.
Дякую.
Дякую вам. Спасибі, було жваво.
Дякую.
Переходимо до нашої наступної теми.